Чи любите ви читати? Відповідь на це питання не обов'язково буде схвальною. От і я не завжди в захваті від читання, а деколи книга настільки цікава, що хочеться якнайшвидше її прочитати. Саме такою для мене була історія про 13-річного хлопця Грегора Дюбоска, який ненавидів школу і вважав себе не такими, як інші. Називається вона «35 кіло надії», і її автором є Анна Гавальда. Мені дуже імпонує цей хлопчик, і одразу хочеться сказати, що кожна дитина талановита по-своєму, а вчитися добре можуть не всі. Є діти, яким і справді важко дається навчання, попри усі зусилля, але підтримка рідних, вчителів та однолітків має інколи вирішальний вплив на шляху до отримання знань. Тож дуже важливо своїм ставленням до дитини не відбити її охоту від навчання, а навпаки зробити усе, щоб її заохотити. Мені найбільше запам'яталися моменти, коли Грегор розповідає про своє дитинство до школи, що він був дуже щасливим, малював, дивився мультфільми, грався з плюшевим песиком. Коли хлопець почав навчання в коледжі, то воно йому не подобалося і комфортно він себе відчував лише в сарайчику дідуся Леона. Вони там займалися теслярними і слюсарними роботами, його там поважали, і він міг щось робити своїми руками.
Ти наче марафонець.
Au fond, t'es comme un marathonien, toi. Hein. Tu pars lentement, mais tu tiens la longueur.
Стартуєш повільно, але все одно добігаєш до фінішу.
Tu sais pourquoi?
Знаєш чому? Ні.
Parce que t'es courageux.
Тому що ти працелюбний. Це правда.
Bah ouais.
Я ж бачив, як ти працюєш.
Moi, je t'ai vu à l'œuvre. Hein.
Як ти годинами шліфуєш дошки чи розфарбовуєш моделі.
Passer des heures dans le froid à poncer des bouts de bois ou à peindre une maquette, il faut le faire.
Ти впертий.
Le truc, c'est qu'à l'école, c'est pas la même chose.
Але в школі все по-іншому.
On nous demande pas de reconnaître des essences d'arbres.
Там не питають про дерева, там питають про неможливе.
On nous demande que des trucs impossibles.
Скажи собі, що немає нічого неможливого.
Dis-toi qu'il n'y a rien d'impossible. Il suffit simplement de se donner les moyens d'agir.
Просто тобі треба знайти свій підхід до завдань.
Et de croire en soi.
І вір у себе.
Цей його талант розгледіла і вчителька з початкової школи Марі, яка навіть подарувала хлопчику відповідну книжку, тим самим стимулюючи його навчитися читати. Навчання хлопчика у Гранчані приносило йому задоволення. Попри труднощі засвоєння багатьох шкільних предметів, він дуже старався і робив відповідні успіхи, бо вчителі усіляко допомагали, підтримували, заохочували його. Грегуар говорить.
En classe.
Я не став першим учнем в класі, я був ближчим до кінця.
J'étais même dans les derniers. En fait, en y réfléchissant bien, il me semble que j'étais vraiment dernier.
Взагалі-то, мені здається, саме я і був останнім.
Très bien.
Тібо 16 із 20.
Thibaut, 16 sur 20.
Pourtant, les profs m'aimaient bien.
Але вчителі мене любили. Грегуаре 6 із 20.
Grégoire, 6 sur 20.
Грегуаре, ти робиш успіхи.
Grégoire, tu es en progrès. Bon, j'espère quand même que ta machine à ne pas perdre les chaussettes était plus performante, hein?
Сподіваюся, машина з пошуку шкарпеток у тебе вийде краще.
З іншого боку, у кресленні та праці мені не було рівних.
Par contre, en dessin et en travaux pratiques, là j'étais le caïd.
Особливо у праці.
Surtout en travaux pratiques, quand les élèves n'arrivaient pas à faire quelque chose, ils venaient me voir.
Коли хлопці не знали, що робити, вони зверталися до мене.
Au début, le prof, il le prenait mal, mais maintenant il est comme eux.
Спочатку вчителеві це не подобалося, а тепер він сам до мене звертається і часто питається в мене поради.
Il me demande toujours des conseils.
Ще Грегор одержав моральну і фізичну перемогу над собою під час уроку фізкультури, адже з 6 років не міг піднятися по канату з вузлами.
Я вилізу на гору.
Je vais le faire pour toi.
Я зроблю це заради тебе.
Pour toi, tu m'entends?
Заради тебе, чуєш?
Вболіваючи за хворого дідуся, відчуваючи підтримку вчителя та однокласників, він звершив таки свій моральний і фізичний подвиг. Ура!
Я зробив це.
Grand Léon, réveille-toi!
Дідусю Леоне, прокидайся.
Je suis avec toi!
Я з тобою.
Grand Léon, je suis là, regarde.
Дідусю Леоне, ось я, дивись. Я посилаю тобі свою силу, я посилаю тобі свою волю, я посилаю тобі мою молодість, мою сміливість, моє дихання.
Je t'envoie ma force. Je t'envoie ma volonté. Je t'envoie ma jeunesse, mon courage, mon souffle.
Візьми їх, візьми все, дідусю Леоне.
Prends-les, prends tout ça, grand-père Léon. Respire ce bon air.
Вдихни це свіже повітря, вдихни.
Respire. Je suis là.
Я тут.
Разом з автором мені хочеться вірити, що Грегор стане майстром своєї справи.